Обстріли з самого ранку. Сьогодні окупанти вгатили по Нікополю. Не припинялися атаки і вночі. Чотири рази ворог бив з важкої артилерії по громадах. У райцентрі пошкодили одразу два ліцеї та адмінбудівлю, а також дванадцять приватних будинків та дві господарські споруди. У Покровській громаді снарядами побили енергетичний об'єкт. Люди не постраждали. Загроза на ЗАЕС. Четвертий енергоблок працює при двохсот вісімдесяти градусах та не ремонтується. Про це заявив директор «Енергоатому» Петро Котін. За його словами, з технічної точки зору тримати обладнання при такій температурі небезпечно. При цьому у ставку охолоджувачі достатньо води для безпечної роботи станції.
Той води, яка є, вона поки що уходить, але там буде рівень, на якому воно все зупиниться. І цієї води все одно буде вистачати для того, щоб забезпечити безпеку. Но не роботу енергоблоків. Всі енергоблоки потрібно буде зупинити.
Отримати гуманітарку через чат-бот. Для мешканців Покровської громади створили телеграм-канал. Він допоможе пришвидшити реєстрацію на отримання допомоги. Аби приєднатися, треба відсканувати ку ар-код, який зараз на вашому екрані. Далі пройти реєстрацію. Після цього вам нададуть штрих-код, який потрібно показати в логістичному центрі під час роздачі допомоги. Для тих, в кого немає смартфону, можна заповнити анкету. Фахівець видасть пластикову картку зі штрих-кодом. Серед найсильніших спортсменів української команди – дзюдоїстка з Покрова. дев'ятнадцятирічна Єлизавета Литвиненко виборола дебютну бронзу на престижному турнірі. Прапор України спортсменка підняла у Будапешті. Вона перемогла представниць з Узбекистану, Німеччини та Кореї. У щорічному турнірі брали участь чотириста дев'ятнадцять спортсменів з п'ятдесяти дев'яти країн світу.